Всім привіт, а ось теж продовження немає, ось хати немає. Ой, стоп, ну не швиди. І ось цієї хати подруги немає, тієї подруги немає. От. Ось американці дали їм мобільний дом. Будка собача. Хіба тут зимою можна жити? Оце Тоня мені казала, що побудували мобільний дом. Далі за ним був поссовет, його немає. Ось весь розбомбили. Його немає. Згоріла. Магазин Іркин.
Наливайка пострадала.
Іркіна наливайка пострадала. Згоріла. Це клуб був, нема його теж повністю. Величезний був клуб. Навіть пам'ятник он пострадав. О, а вон усі Кулиничі, базар, і ось ще один Іркин магазин теж повністю. Нема його. А ні, цей живий, ти бачиш Віталькин магазин? А щось мені казалось, лікарня жива. Тоже немає, одні стіни ось тут вистояли. Повертай направо, Саш. Так. Тепер тут тихіше тільки їдь, щоб я вспіла знімати. Ну, всі, практично кожна хата, ви ж бачите, постраждала. Ось, ось, нема, згоріла, наступна. Потихеньку, щоб я вспівала і наліво, і направо знімати. Теж. Воно людей забиті. Ну, вже криша этот, забиті вікна.
Американська хатинка.
Ага, ось оцей. <laughs> Боже, собача будка, капець. Я там думала, я та думала, що там американський хатка.
Ну, комната і кухня. 20 квадратів.
Повністю склався дом. Склався. А я не співаю, тут он теж побите, і ось немає хати, ні криші.
Вон
Вон теж американський дом. Ну не їдь швидко, тихенько, щоб я зняла його.
American house.
Ось, бачите, шановні, в якому стані. І ось він на сваях поставили його, цей американський дім. Так, тут теж хати немає, он сміття, я не